Всім привіт! Ну що ж, стартує чемпіонат Європи. І ну що ж, друзі, сьогодні ми зіграємо за збірну України. Ось е, вийшло ось, друзі, таке собиття Євро дві тисячі двадцять чотири. Ось, е, ну і сьогодні ми все-таки зіграємо за, за нашу збірну. Ось дуже такий класний ось е, турнір. Дуже, друзі, я думаю, сьогодні буде у нас все добре. Зараз я вам покажу стартові склади. Ну, дуже, бачите, як все красиво. Ось груповий етап, чемпіонат Європи. Ну і сьогодні пограємо за збірну України. Перший матч з румунами. Рівень я, друзі, вибрав легендарний, тобто це найвищий рівень. Ну і ось відкриття чемпіонату Європи. Ось це дуже так красиво. Ось чемпіонат Європи, ось цей титул чемпіонів Європи. Ну і ось стартовий склад збірної Румунії. Ну, друзі, дуже-дуже така сильна в них збірна, тут дуже такі високі рейтинги, тому що рівень я зробив легендарний. Друзі, ну ось розпочався поєдинок, дуже красиве ще табло. Друзі, мені дуже сильно подобається, я думаю, що сьогодні буде все добре. Ну що ж, румуни розпочинають активно. Поки що з контролю румуни. Михайло Мудрик м'яча перехопив, іде на Артема Довбика. Це, друзі, легендарний рівень, тому тут, друзі, буде дуже важко. Але зараз Віктор Циганков проривається по флангу. Віктор Циганков, і треба пробивати Віктора Циганкова. І рятує зараз ворота румунів. Удар від Тарасика. І м'яч майже не залетає до сітки. Ну що ж, перший такий непоганий момент у нашої збірної виникає. Справді, рівень я зробив справді легендарний. Ось матч нелегкий поки що для нашої збірної, але, в принципі, прогнозовано, я думаю, так воно і було. Зінченко. Сашко віддає на Михайлика. Довбик. Удар! Від найкращого бомбардира іспанської Ла Ліги, який забив двадцять чотири голи. Так, де ще забив Артем Довбик з каталонського Жирону. Зараз Артем із м'ячем, найкращий бомбардир. Михайло Мудрик виконує подачу. Довбик. Мудрик. Довбик. Артем віде на Тарасика. Тарас Степаненко на Судакова. Удар від футболіста донецького Шахтаря. Гол! Гол! Забиває Георгій Судаков. І робить рахунок один нуль. Давайте подивимося цей м'яч. Сашко Зінченко віде на Тарас Степаненко, Тарас на Судакова. Ну і такий удар. Такий удар, такий точний, прям ідеально в дальній кут. Ну що ж, один нуль поки що непогано все складається для нашої збірної. Судаков. Циганков. До речі, також футболіст каталонської Жирони Віктор Циганков. Чекає підключення Яхіма Коноплі. Підключає Яхіма Коноплю. Конопля. Подача Яхіма Коноплі.
Забирає м'яч до рук воротар національної збірної Румунії. Ну, поки що ми домінуємо. Конопля. Йоахім. Хороша подача. Циганков. Подача! Виходить воротар з воріт. Сашко Зінченко м'яч підхоплює Сашко. Удар від Сашка блокується. Удар від Тарасика. Повз ворота. Пробиває Тарас Степаненко. Ну що ж, непогано. Провели ми перший тайм, забили гол, плюс і справді контролюємо поки що повністю матч. Румуни навіть не можуть навіть вийти зараз з оборони до атаки. Ще один хороший наш момент. Довбик забивати! Можна було зараз. Так, дві хвилини суддя компенсував. Ну і все, перший тайм за нами. нуль один, поки що єдиний м'яч забив Георгій Судаков. Такий дуже такий хороший футболіст Георгій. Ну і розпочинається другий тайм. Розпочинаємо ми з контролю. Сашко Зінченко, Тарас Степаненко. Румуни дають нам змогу робити, але ми спокійно так по-каталонськи, навіть без сказав би, контролюємо м'яч, тому що так Барселона Хосепа Гвардіоли грала. Ось тут доволі таки спокійно. Віктор Циганков! Удар! Від Віктора Циганкова! Доволі таки потужний постріл. Ну і другий тайм ми також розпочинаємо бадьоро. Румуни поки що не можуть вийти з оборони в атаки, поки що ми повністю контролюємо перебіг подій, але знову таки Румунія це дуже така сильна команда. І ось перша атака Румунії. Ось вам, будь ласка, перша атака від Румунії. Так, треба нам відзахищатися. Удар! один один. Ось вам і збірна Румунії. І Румунія рахунок зрівнює. Це таки я провалився ось тут ідеально футболіст Румунії. Якщо не помиляюся, це був Яніс Хаджі. Ось. Так, давайте випускаємо легенду українського футболу. Ну і давайте Руслана Малиновського. З гарматним пострілом Руслана. Мудрик! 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 Михайло Мудрик! Знову виводить нашу команду вперед. Ідеально тут Михайло обіграв. Ідеальний такий, бачите, удар. Завдає Михайло Мудрик. два один. Сподіваюся, що в реальному житті також так, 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 така сама історія буде. Ось. Ну добре, ми ще не перемогли, звичайно, що. Румунія вже один раз рахунок сьогодні зрівняла. Ну і другий там Румунія якось, тому що в першому таймі вони навіть вийти з оборони не могли. А тут і виходять з оборони до атаки. Довбик, Артем, Артем Довбик. Хороша передача на Михайла Мудрика, Мудрик. Довбик, удар! З розвороту я хочу випустити Рому Яремчука. Рому Яремчука я хочу випустити також. А поки що Андрій Ярмоленко пробиває легенду українського футболу. Легендарний футболіст Андрій Ярмоленко. Після ери Андрія Шевченка Андрій Ярмоленко став таким, такою легендою.
Маліновський. Так, тут Русланчик. Русланчик. О, який момент може бути в Румунії. Удар! Відбиваємося. Відбиваємося ми на останніх хвилинах. Але все-таки перемагаємо з рахунком два один. Все-таки гол Михайла Мудрика, бачите, стає все-таки вирішальним. Ну і статистика п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння, десять один удар, а не вважаю абсолютно заслужена перемога. два один, абсолютно поки що по ділу. Ось, три бали в паси, бельгійці перемагають, але у нас матч зі Словаччиною. Також дуже важкий суперник Словаччина. Ну, справді, друзі, ось дуже ось таке класне собиття. Ось це чемпіонат Європи. Все дуже красиво зроблено. Мені дуже прям подобається, друзі. Прям дуже. Так, ну що ж, матч зі Словаччиною. У нас, ось, бачите, виходять команди. Ось титул Кубка Євро, який би хотілося, да, щоб збірна України все-таки виграла. Я вважаю, що у України шанси є на перемогу навіть на чемпіонаті Європи. Тим більше Тарас Степаненко нещодавно. Ну, тобто Україна приїхала на чемпіонат Європи не просто щоб виступити, а щоб, ну, показати хорошу гру. Я думаю, що нам, нам вдасться показати хорошу гру. Ну і Тарас Степаненка я дуже обожнюю, це один з моїх най- найулюбленіших футболістів. Георгій Судаков з м'ячем, перша наша атака, подача у штрафний майданчик. Забирає м'яч до рук воротар Словаччини. Ну що ж, розпочинаємо бадьоро. Розпочинаємо з контролю м'яча. Матвієнко. Да, я ставлю все-таки атаку. Мені подобається такий атакувальний футбол з домінантним контролем м'яча. Мудрик. Шукаємо поки що зони для удару. Ось зона все-таки є. Удар в руки Дубравці. До речі, Дубравка дуже такий класний воротар. Воротар Ньюкасла Юнайтеда англійського. Ну, мені дуже таки сильно подобається. Так, словаки зараз в атаці. Перша така атака від словаків. Непогано може бути. Ой-ой-ой, непогано. Тут передача навіть до штрафного майданчика. Ну, на щастя, бачите, нам пощастило. Коля Матвієнко з м'ячем, вже двадцять п'ять хвилин пройшло. І справді, я ось таки сказав ой-ой-ой, тому що і справді було дуже небезпечно. Там, бачите, як дуже швидко зараз слов-, слов-, футболісти Словаччини м'яч рухали. Артем Довбик пробиває і забиває Артем Довбик. Браво, Артем! Також один з найулюбленіших моїх футболістів. Дуже такий класний удар. Ну, влучив як треба Артем Довбик. один нуль на користь збірної України.
А тим часом в атаці Словаччина. Спокійно, бачите, перехопили Мудрик. А Михайло може втікти в контратаку. Михайло Мудрик втікає до контратаки. Михайлика так просто тут не зупиниш. Удар! Дубравка! Дубравка все-таки бере удар. Михайло Мудрика перший кутовий. Не тільки на цьому матчі, а нашому відео удар. Гол! Георгій Судаков забиває гол. Після кутового, давайте подивимося цей гол. До речі, Михайло Мудрик навісив на свого друга. Найкращий друг Михайла Мудрика, Георгій Судаков, забиває. Довбик. Судаков. Циганков. Звичайно, що з бельгійцями буде дуже важко, але і зі словаками також нелегко. Подача! Хороша у штрафний майданчик, Дубравка на місці. Так, ну хочу я випустити по перерві, до речі, Руслана Маліновського, Рому і Андрія, щоб трішки більше я хочу побачити їх в ділі. Тому що Рома Яремчук там взагалі не, не вийшов з румунами у нас. Миколенко. Віталій може розкачати. І Віталій розкачав. А ні, не розкачав. Все-таки втратили ми м'яч. Ну, до речі, я хочу сказати, що ну, дуже поки що е, Словаччина. Ну, також вони нібито вийти не можуть з оборони до атаки, але все-таки Словаччина така збірна, така міцна така, дуже така кріпка збірна. Ось зараз аут у Словаччини. Непогано може бути їхня атака. Сашко Зінченко, Михайло Мудрик. Так, не вийшло ми з оборони до атаки. Лоботка, Станіслав Лоботка помиляється. Станіслав Лоботка, може бути наша контратака. Рома Яремчук, Рома. На жаль, втрата м'яча, але підбор за нашою збірною. Мудрик. Рома, Рома Яремчук, удар від Рома Яремчука. Дуже хочу, щоб Рома сьогодні забив. Дуже обожнюю Рому. Ось із боснійцем, пам'ятаєте, що саме Роман зробив гол плюс пас. Я не можу навіть забути цей матч, хоча вже пройшло, по суті, три місяці. Дуже швидко летить час, але це гол плюс пас Роми, по суті, став ключовим. Якщо б не Рома, України зараз би не було взагалі би на чемпіонаті Європи. Тому Рома зробив просто неймовірний якийсь вклад. Саша Зінченко. Мудрик, Михайло. Тут, напевно, не втічемо. А ось Роман може де втікти. Роман Яремчук виходить один на один і не забиває. Але Андрій Ярмоленко удар. І Андрій також не забиває. Ну, дуже прикро, що не вдалося нам забити. Ще й контратака від Словаччини. Щоб забили би третє, то все, я думаю. Точно була перемога. А так ще й Словаччина може і зараз і забити в контратаці. Я хочу вам сказати, я вам, я вам хочу сказати те, що Словаччина таки не забиває! Лунін рятує! Що там буде? І що там офсайд, да? Браво, Андрій Лунін.
Ну і нас рятує офсайд. Я вірю, щоб Словаччина забила, у нас були б проблеми в кінцівці. Я навіть цьому впевнений. Рома Яремчук, Рома Яремчук! Удар! В останню мить знімає футболіст Словаччини. п'ять хвилин суддя компенсував. Словаччина в атаці. Дуже близькими до перемоги. І ми перемагаємо Словаччину з рахунком два нуль і виходимо точно в плей-офф. Друзі, дуже сподіваюся, що в реальному житті так, так воно і саме і буде. Ну, нібито скажете, що легкий, да, матч, нібито Словаччини моментів немає, нібито і володіння, і удари, і нібито все, але все-таки. Ну, бачите, оцей момент був у Словаччини на останніх хвилинах. Ну ось, бачите, рівень, легенда, тобто це і справді дуже високий. Ну, а бельгійці також перемагають, але зараз давайте останній матч. Битва за першу позицію. Битва за першу позицію з командою Бельгії. Ну тут ми точно не фаворити. Що з Румунії та Словаччини шанси так рівні, і то, можливо, навіть хтось вважає збірну України фаворитом. Я завжди кажу п'ятдесят на п'ятдесят. Десь з бельгійцями також скажу п'ятдесят на п'ятдесят. Ці команди рівні, тут нема таких фаворитів явних. А ось бельгійці там Кевін Де Брюйне, Кевін Де Брюйне виводить свою збірну з капітанською пов'язкою. Ну що ж, це точно буде важкий матч. Ось наш стартовий склад. Рейтинги дуже високі, але подивіться рейтинги бельгійців. Подивіться рейтинги бельгійців. Неймовірні рейтинги. Ну і ось капітани команди. Ну і ми розводимо з центра поля. Ну що ж, матч за першу позицію. Матч за першу позицію. Я не буду від свого Д Н К відмовлятися. І подивіться, який момент зараз виникає у збірний удар! Можливо, я трішки десь поторопився, але атака продовжується, передача далі, бельгійці відбилися. І справді рівень та е, легендарний тут рівень, я ж навіть, навіть вам показував. Тобто це не мировий там клас навіть, це справді дуже високий рівень. Ілля Забарний м'яча перехопив, і поки що бельгійців ми дуже так накриваємо, хочу сказати, доволі таки непогано. Мені так здається, знову накриваємо пресингом, удар від Судакова, обвідний удар! І буде кутовий. Ну що ж, поки що такий хороший початок. Серія хороших небезпечних моментів. У нас була подача, удар! І мені здалося, що м'яч навіть вже в сітку залітає, але ні, м'яч все-таки повз ворот полетів. Бельгійці розвели. Тиснемо ми на бельгійців. Бельгійцям поки що дуже важко. Зараз знову вони обрізалися. А ми так одразу удар. Дуже багато ударів сьогодні у нас. Ну я ось пробую, пробую. Пробую все-таки підступним ударом десь спіймати наших опонентів.
Перехопили знову м'яча ми Мудрик. Мудрик. Ой, на жаль, м'яча ми втратили. До речі, нічия, так розумію, що бельгійці влаштують, тому що перед початком у них різниця була краще. То нам потрібно тільки сьогодні перемагати, щоб бути першими. Ну, поки що тиснемо на бельгійців, як і з румунами. Доволі таки активний початок від нашої збірної. Мудрик один в один. Кастаня розкачав Мудрик, розкачав Кастаня, удар і гол! І гол забиває Михайло Мудрик. Вдалося розкачати один в один Тімоті Кастаня, футболіста Лестер Сіті, і ідеальне завершення від Михайла Мудрика. один нуль на користь нашої збірної. І нас цей рахунок абсолютно точно влаштує. Бельгійці знову не можуть вийти з оборони в атаки. Дуже багато помилок, але і ми помиляємось також. У нас помилок також дуже багато. Канапля. Ну що ж, поки що матч з бельгійцями дуже і дуже нам вдається. Довбик. Довбик. Втрата м'яча. Демрюйне. Мудрик. Ну і що ж, один нуль після першого тайму. Поки що доволі таки непогано. І справді для нашої збірної складається поєдинок. Доволі таки непогано, я, я вам хочу сказати. Атакують бельгійці, але бельгійці все-таки бельгійці та дуже, бачите, сильні футболісти. Тут так Жеремі Декю, який зараз обіграв Віталія Миколенка один в один. Але, на щастя, тут підстраховка спрацьовує. Саша Зінченко на неймовірній швидкості. Сашко, футболіст лондонського Арсенала, мчиться на неймовірній швидкості. Віддає передачу на футболіста лондонського Челсі, але тут не вдалося нам забити гол. Плюс контратака може виникнути. Лукаку! Ромелу Лукаку! Ромелу Лукаку! І вдається зупинити Ромелу Лукаку. Дуже сильний Ромелу. Мудрик знову розкачав Кастаня Михайло. Автор поки що переможного м'яча. Але тут розкачати не вдалося. До речі, зараз Рома Яремчук вийде автоматично там заміна. Ну, динамічний матч. Моментів у бельгійців немає, але ось ця напруга, вона все-таки є. Ромелу Лукаку. Хороша передача на Тарга... Господи, на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, момент, удар, поперечка! Відбиваємось, друзі. Ну дуже, бачите, поки що важко. Що я казав, то що перший тайм нібито все тут складається непогано, то зараз е, великі проблеми. Так, ще трішки в мене тут, е, трішки тут підвисло. Ну нічого. Докю і Лунін на місці. Лунін на місці. І давайте нікуди не поспішати. Рахунок один нуль. Цілком мене влаштовує. Мудрик. Проти Кастаня. Мудрик. Михайло Мудрик.
Ну що ж, спокійно поки що через контроль діємо. Ось так. Через контроль, спокійно. Саша Зінченко. Саша, Саша. Розкачав двох. Удар! І не забиває Саша Зінченко. Але, в принципі, я думаю, все. Я думаю, ми все-таки переможемо бельгійців. Да, ми перемагаємо бельгійців з рахунком один нуль. Ну що ж, друзі, три з трьох перемоги. І ми виходимо на, на одну восьму. І це буде в наступному, друзі, відео. Ось, ну, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят контроль, але по ударах ми тут чисто бельгійців переграли. Перша позиція в групі, одна восьма. І в наступному відео ми будемо грати з поляками. Да, будемо грати з поляками. Це в наступному відео обов'язково. Ну, а це відео я пропоную, друзі, завершити. Ну що ж, друзі, дуже-дуже все класно. Перша позиція у нас. Ну, якось так виглядає. Сподіваюся, що в реальному житті буде все точно так. Ось, добре, друзі, я вам дякую за увагу. В наступному відео буде одна восьма. А це відео я пропоную завершити. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.